Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Пасажирський потяг потрапив під ворожий удар на Харківщині. Чотири людини загинули, дві постраждали і ще чотири вважаються зниклими. Ці цифри оприлюднив ввечері Володимир Зеленський. Згодом обласна прокуратура заявила, що на місці обстрілу знайдено фрагменти п'яти тіл і уточнила, що для ідентифікації загиблих знадобиться Д Н К-експертиза. Поїзд Чоп-Барвінкове росіяни атакували трьома дронами напередодні. Два влучання зафіксовано біля потяга, ще одне в вагон, в якому було вісімнадцять людей. Зайнялася пожежа. Загалом поїзд перевозив понад двісті пасажирів. В мережі з'явилися моторошні кадри вагона, що палає, і порятунку людей. Одним із пасажирів був військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на псевдо Омар. Він допомагав потерпілим евакуюватися. Ось кадри порятунку молодої мами із немовлям.
Всі в ліс пошли, всі в ліс пошли, поховалися. І лягайте на землю, не треба що дивитися. Два прильоти вже.
Чемодан, мой где там документы на дитину.
Та документи, головне, щоб дитина була. Сусідній вагон горить. Мужики, помагайте, йдіть сюди. Сюди пошли. Возьми.
Пасажирський потяг на Харківщині атакували шахеди із онлайн-керуванням. Про це заявив радник міністра оборони та військовий експерт Сергій Безкрестнов на псевдофлеш. За його словами, росіяни атакували не локомотив, а центр поїзда, а пілот, який керував дроном через радіомодем, зробив це навмисно і свідомо. А вчора, за словами Флеша, безпілотник, який літає зі Старлінком, атакував і Київ. Експерт наголошує, що саме такі дрони посідають друге місце за масовістю, дальністю польоту та вагою бойової частини. Відреагувати на використання Росією старлінків своїх Б П Л А під час атак на Україну Ілона Маска закликав глава польського Ем Зе Ес Радослав Сікорський. Звернувся до американського бізнесмена в соцмережі Ікс і наголосив, що заробляння грошей на воєнних злочинах може зрештою зашкодити бренду Маска. День жалоби в Одесі. Там через ворожий обстріл напередодні загинули троє людей, жінка і двоє чоловіків. Ще двадцять п'ять жителів міста постраждали. Серед них шестеро дітей і вагітна жінка. Внаслідок нічної атаки російських терористів понівечено півсотні житлових будинків. В одному обвалилися кілька поверхів. За допомогою важкої техніки рятувальники знімали плити перекриття, далі вручну витягували каміння і уламки в надії таки дістати людей живими. Пошукову операцію завершено. Зараз у місті долають наслідки цього обстрілу. А руйнування масштабні, влучання були не лише в житлові будинки, а й в ліцей, фітнес-клуб, дитячий садок і церкву.
А у Харкові внаслідок російської атаки напередодні масштабні знеструмлення. Там уражено цивільні та енергетичні об'єкти. Лише дивом минулося без загиблих, втім є потерпілі. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко розкаже про наслідки чергового ворожого удару.
Харків цієї ночі знову був під масованою атакою росіян. Близько сьомої вечора вони атакували місто безпілотниками, а згодом завдали ракетних ударів. Найбільший удар припав по індустріальному району. Ракети влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури, а також по цивільних об'єктах. Пошкоджено ліцей, дитячий садок і житлові багатоповерхівки. Мешканці будинків поруч зі школою, куди влучила ракета, розповідають. Вибух був надзвичайно потужний, повибивало вікна, у квартирах осипалась штукатурка. Люди в паніці вибігали з домівок.
Я спал как раз.
Я якраз спав, мене з дивану підкинуло.
Спал. Короче, с дивана подкинуло.
Двері відкриваю, а їх заклинило.
Дверь открывать не могу открыть.
Сусід допоміг. У під'їзді повибивало вікна, рятувальники забивали вікна фанерою.
Заклинило замок двери. Ну, сосед помог, мы открыли двери. Такое.
Взрыв.
Вибухи, бачив спалах, вікна повідкривались, стіна відійшла, там тріщина тепер велика. Повезло, що вікна не повністю закрив, а так би їх вибило.
Поранення дістав охоронець навчального закладу. Ще одна працівниця зазнала гострого шоку. Також по медичну допомогу звернувся сімдесятивосьмирічний чоловік. У нього діагностовано гостру реакцію на стрес. Пошкоджено щонайменше десятки житлових будинків, навчальні заклади та об'єкти цивільної інфраструктури.
Ми маємо шістнадцять будинків, які зазнали пошкодження. Це дахи, це вибиті вікна. Зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб швидко закрити контури, бо дуже низька температура повітря і нам потрібно дуже швидко працювати.
Після ударів у Харкові та області виникли серйозні перебої з електропостачанням. У частині районів світло зникло повністю, в інших фіксували перепади напруги. Через знеструмлення в місті тимчасово зупинився рух потягів метро на Салтівській та Олексіївських лініях. Повноцінний рух вдалося відновити лише сьогодні.
Під ударами була наша енергетика. Є досить серйозні ушкодження. Зараз всі бригади працюють на місцях для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки. Розуміємо, що частина Харкова без електропостачання, по області так само застосовані аварійні графіки відключень. Наразі працюємо фактично цілодобово для того, щоб усунути оперативно наслідки і відновити, тобто пошкоджену там енергетику.
Нині на місцях ударів працюють комунальні та аварійні служби, ліквідовують наслідки обстрілу та відновлюють пошкодження. Після обстрілу електропостачання в Харкові відновили, однак зараз у місті та області діють мережеві обмеження. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Збирала інформацію про дипломатів і намагалася влитися до одного із штабних підрозділів військової розвідки. В Києві спіймали тридцятип'ятирічну білоруську шпигунку. Іноземні спецслужби Завербували жінку ще в дві тисячі п'ятнадцятому. Певний час вона працювала в країнах колишнього ес ер ес ер як власна кореспондентка сто дванадцятого каналу, що належав куму Путіна Віктору Медведчуку. Ще до повномасштабного вторгнення розвідницю перекинули до столиці. Уже тут вона працевлаштувалася до одного з провідних медіа. Користуючись посадою, мала назбирати щонайбільше даних про діяльність китайських дипломатів, а також дізнатися прізвища росіян та білорусів, які наразі воюють проти держави-агресорки. Зрештою, конспіраторка потрапила в поле зору наших спецслужб, її навіть використовували для поширення дезінформації серед білоруських кураторів.
Зібравши повну доказову базу на шпигунку, ес бе у у взаємодії з ГУР МО затримала її поблизу місця проживання. У фігурантки вилучено смартфон і диктофон, на які вона фіксувала закриті відомості. Їй загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Офіс військового омбудсмана офіційно запускає роботу. Перша така інституція в Україні, яка покликана захищати права військовослужбовців, від учора офіційно приймає скарги від військових. Омбудсманка Ольга Решетилова презентувала концепцію офісу, де буде три департаменти: розгляду скарг і проведення перевірок, юридичного забезпечення та департамент реалізації прав військовослужбовців. Решетилова зазначила, щодня до офісу вже надходить більше як сотня звернень. Раніше їх мали розглядати впродовж тридцяти днів, тепер же на опрацювання скарг офіс має десять днів, а якщо є загроза життю або здоров'ю військового, зреагувати зобов'язані впродовж трьох днів. Також після офіційного старту представники інституції дістали право проводити перевірки у військових формуваннях. Серед завдань офісу посприяти поліпшенню ситуації з довготривалим перебуванням на позиціях, зменшенню кількості ес зе че. Для цього вже працюють адаптаційні курси для новобранців, які можна пройти до базової військової підготовки. Однак іще досі чекає ухвалення законопроект, який передбачатиме адміністративну відповідальність за невиконання законних вимог військового омбудсмана.
Я не хочу, щоб ми були каральним органом, і ми таким не є. Ми допоміжний орган президента, в першу чергу, який повинен допомагати імплементовувати правильні рішення, ну і контролювати, звичайно, дотримання прав військовослужбовців. Поки що я не можу сказати, що в мене чи у Офісу військового омбудсмана був відвертий конфлікт з кимось з командирів, з командувачів. Наразі реагують всі, включно з головкомом і начальником Генерального штабу, і готові до комунікацій. Але, мабуть, результат буде, коли ми досягнемо певних системних змін по дотриманню прав військовослужбовців.
Українська команда вирушає на Олімпіаду дві тисячі двадцять шість. Напередодні ввечері наших спортовців урочисто проводжали на зимові Олімпійські ігри, які відбудуться в Італії, розпочнуться вже шостого лютого. На цих змаганнях Україну представлятимуть сорок шість атлетів, які вибороли ліцензії в одинадцяти видах спорту. Це найчисленніший склад збірної на зимових іграх за останні шістнадцять років. Хоч більшість наших спортсменів вже перебувають за кордоном на заключних тренувальних зборах, вони все ж доєдналися до церемонії проводів по відеозв'язку. Окрім цього, представлено промовідео про нашу команду і проведено церемонію перекреслення тематичного поштового блоку марок.
В санках десять ліцензій. Це круто. В біатлоні молодці десять ліцензій. Але біатлон – це історично вже український вид спорту. Хочеться, щоб вони трошечки підвищили якість виступів. А е, санки, хлопці, дівчата взагалі молодці, десять ліцензій. Це рекорд за всі зимові олімпіади. Тому сподіваємось, що крок за кроком ми рухаємось вперед.
Стрічка оскароносного українського режисера Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки» цього року потрапила до короткого списку престижної британської кінопремії «Бафта» в номінації «Документальний фільм». Картина – це оповідь про те, як українські військові намагаються пробитися до невеликого села неподалік Бахмута та звільнити його від росіян. Чернов із фотографом Олександром Бабенком та третьою окремою штурмовою бригадою пересуваються фронтом та фільмують, як захисники намагаються деокупувати Андріївку, поки документалісти разом з військовими рушають через зруйнований клаптик Донбасу. Вони усвідомлюють, що цій війні, схоже, немає кінця. Церемонія нагородження «Бафта» запланована на двадцять друге лютого в Лондоні. Цю премію називають британським аналогом «Оскара». У дві тисячі двадцять четвертому році інша кіноробота Мстислава Чернова «двадцять днів в Маріуполі» підкорила і «Бафту», і «Оскар» як найкраща документальна стрічка. Нова робота українського режисера «Дві тисячі метрів до Андріївки» також увійшла до шорт-листа Американської кіноакадемії, однак зрештою на «Оскар» її не було номіновано. А ось за британську кінонагороду фільм ще побореться.